Кожного дня ми їх чуємо, однак не бачимо. Вони щоранку нас веселять своїми веселими та дотепними історіями, приміром, коли ти їдеш вранці на роботу. З нагоди Всесвітнього дня радіо редакція сайту «Голосно» та тижневика «Льонокомбінат» вирішила привітати своїх колег зі святом, а також, щоб ви, шановні, могли на власні очі побачити, як ж проходить та творчий та робочий їхній день. Ну, отож, розпочинаємо ми з маленьких і до великих. Побачимо, як ж навчаються наші студенти у одному із вишів Рівного.
Сьогодні ми поговоримо про славнозвісну голлівудську посмішку. Хто з нас не хотів би мати такі ж рівні та сяючі зуби, як у відомих людей? На щастя, завдяки сучасній стоматології можливостей придбати красу зубів стало більше. На зміну добре відомій металокераміці і дорогим зубним імплантантам прийшли вініри. Ця методика дозволяє зробити естетичну реставрацію передніх зубів без їхнього видалення і застосування коронок. Отже, сьогодні ми з вами говорили про ще одну технологію у лікуванні зубів. З вами була програма 32. Чекайте нових випусків і завжди посміхайтесь. А ще з нагоди Міжнародного дня радіо ми від імені усіх студентів факультету журналістики Міжнародного економіко-гуманітарного університету імені академіка Степана Дем'янчука хочемо привітати усіх радіопрацівників із їхнім професійним святом, побажати кар'єрних злетів, творчої наснаги та успіху у їхній діяльності. Привіт льонокомбінату!